Продовжуємо крокувати до благодаті, і сьогоднішній крок полягає у призадумі. Постав собі таке от питання: за що я маю дбати в житті своєму в першу чергу? Ну і хтось каже, ну та за сім'ю, або хтось каже за свою роботу, чи за стосунок зі своїми друзями, чи за інші якісь обов'язки. І це все добре, це все також. Але в першу чергу, що Бог від тебе вимагає, це що ти маєш дбати за стан своєї душі. Святі отці підказують, що цей стан називається стан освячуючої ласки. Постійно старатися його підтримувати. І слухай, немає більшого завдання в твоєму житті, аніж підтримувати цей стан. Бо якщо щось буде коштувати більше, а що може бути більше? Якщо хтось буде тобі казати, що, знаєш, зроби це, та, воно трошки зруйнує твою душу, але побудує цілу школу, цілу лікарню, ще щось таке славетне, прекрасне, ти маєш відмовити. Нічого не вартує твоєї душі. Нічого не співмірне. Святий Тома Аквінський, він таку дає підказку. Він каже, Бог, коли чує молитву людини, якщо він чує її від людини праведної, як від Господа на хресті, навіть в часі страждань Господь, він не молився за себе, бо не потребував молитви за себе. Він страждав фізично, але душа його була в святості. І він мав сміливість, змогу заступатися за інших грішників, тому що вони були в більш плачевному стані. Вони йшли до пекла, він йшов до раю. Він рай в собі вже ніс. Так само кожна молитва, яка йде з уст людини, яка перебуває в стані освячуючої ласки. Ти можеш просити за когось, ти можеш просити що-небудь, і Господь тобі дасть. Чому? Тому що твоя молитва зараз є від сина до батька. Каже святий Тома Аквінський, а коли людина грішниця, грішник молиться, то тоді Господь теж чує цю молитву, ясно, що чує. Згадаймо розбійника на хресті. Але уявіть собі так, чисто схематично, та? Якщо би розбійник почав молитися за інших людей. Господи, я там, але ти, будь ласка, зроби так, щоб Щоби що, ти зараз в такому стані перебуваєш, що ти маєш помолитися за себе в першу чергу. Всі інші прохання давай потім. Перше розкайся у гріхах, попроси помилування, а тоді будемо інші твої, якби, бажання розбирати. Так би сказав Господь. Так би ми сказали, якби ми були біля людини, яка топиться в болоті вже по горло, і вона тут починає: «Слухай, ти мені там палицю не простягай, ти головне, що, позич мені 100 гривень». Зараз не про це. Зараз така ситуація в твоєму житті, що треба просити спасіння. Тому такий крок ти маєш собі подумати, в якому стані моя душа зараз? Чи в стані освячуючої ласки? Чи я є сином Бога зараз? Чи я є, на жаль, його ворогом? Бо кожна людина, яка грішить, вона на стороні диявола в цей момент. Та, це може тривати недовго, але навіть якщо ти недовго в болоті, по горло, це не мусить бути роками. Ти можеш згрішити один день і за один день померти. Духовно померти. Кожен смертний гріх тому і називається смертним, що вбиває душу. Душа деградує поступово і йде до пекла поступово, але коли смерть з кожним днем продовжує через гріх роз'їдати душу, ну то ясно, що людині буде потім щораз то тяжче до Бога повернутися. Тому-то така от сьогодні серйозна настанова, серйозний крок зроби. Дбай найперше. Якщо ти маєш якусь ієрархію, якусь шкалу відповідальностей, за що ти дбаєш в життю, і стан душі був десь, але може не на першому місці, а десь там на 10-му, то мусиш це переоцінити і так собі застановитися, щоб це трохи, трохи поміняти, скоригувати. До зустрічі завтра.